У вівторок, шостого серпня, у Сумах попрощались із хоробрим захисником України, молодшим сержантом Олегом Борсуком. Служив мужній військовослужбовець на посаді командира третього зенітного ракетного взводу. Загинув відважний воїн тридцятого липня під час виконання бойового завдання в Покровському районі Донецької області.
Як син був,
Як людина, як, як солдат, як боєць.
як чоловік. Все нормально. Так і дав Бог, що житті мало, ну що ж зробиш.
Це мій брат, я його винянчив. Так як його мамка винянчила мене, я його так само. Ми навіть служили в одній часті.
Нормальний хлопець в селі, якщо я його знаю, я сам із села. Хороший був хлопець дуже. Таких погано, що тіряємо.
Олегу Борсуку назавжди залишиться тридцять чотири роки. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Пам'ятаю його маленьким, усміхненим учнем, який завжди був готовий прийти на допомогу і другу, ввічливий дуже до, до друзів, до однокласників, до вчителів. В них клас був маленький дуже, але він вирізнявся, вирізнявся своєю посмішкою, своєю доброзичливістю, подільчивістю. Нема слів, якими можна було описати людське горе. І на таких, як Олег, держиться наша, тримається наша Україна. Схиляємо голови перед такими, як Олег. Вічна їм пам'ять. Він буде жити в наших серцях і в нашій пам'яті завжди.
Небо забирає краще. Одним із найдобріших, най, можна сказати, відповідальніших, активним. Брав участь в усіх позашкільних заходах. Як зараз перед очима оті змагання, в яких він брав участь, оті походи до лісу, дні туриста. Просто страшно. Стоїть перед очима і, розумієте, словами оцей біль, його просто не можна передати. Стоїть дитина перед очима і страшно від того, що саме такі, як він, нас покидають. Ви ж бачите, закрив собою інших. Вони лишились живими, а він загинув. Вічна йому пам'ять.
Відспівали мужнього молодшого сержанта Олега Борсука у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за покаяння душі спочилого Воїна захисника України, героя Олега, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Олега Борсука з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.